Вище командування Російської Федерації звітує про повне взяття Мар'їнки. Нарешті у зе ес у дали відповідь. Кому ж таки нині належить місто? Розберемося разом на каналі Сейчас. Що коїться на фронті російсько-української війни станом на двадцять п'яте грудня? Говоримо у цьому випуску. Окупанти тріумфують. У понеділок президент Російської Федерації Владимир Путін зустрівся із главою Міноборони Р Ф Сергієм Шойгу обговорити стратегічні побєди. Кужугетович оголосив про нібито повне захоплення населеного пункту Мар'їнка. Мовляв, це дозволить Збройним силам Р Ф ефективніше захищати Донецьк від обстрілу з боку української армії. Таку от радісну новину підхопили ворожі пропагандисти, особливо скалився головний рупор Кремля Владимир Соловйов. Я мушу зацитувати ці дифірамби. Звільнення Мар'їнки – перемога важлива не лише у військовому плані, а й психологічному. Бої різного ступеня інтенсивності йшли за неї практично від початку С В О. І для противника це чутлива втрата. Морально відчутна, а для нас це перемога, навпаки, духопідйомна, навіть символічна. Чоловіки, ви справжні герої, країна вами пишається. Такі от репости від так званих воєнкорів робить головний путініст сусідньої держави. На тлі таких от радостей Шойгу додав, що пам'ятає про путінський наказ про взяття до Нового року ще й Авдіївки. Але, за його словами, це буде зробити вкрай важко. Українська сторона, в свою чергу, розбиває ці фантазії, пропонує нищівний для окупантів коментар речника Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку полковника Олександра Штупуна. Бої за Мар'їнку, каже він, тривають. Наразі наші військові перебувають в адміністративних кордонах Мар'їнки, але місто вщент знищено. Говорити про повне захоплення Мар'їнки некоректно, заявив він. Такий вигляд нині має досі окуповане місто. До повномасштабної війни там жили понад дев'ять тисяч людей. А зараз не залишилося нікого із цивільних. Росіяни буквально стерли місто із лиця землі. Протягом останньої доби на згаданому Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Новомихайлівки Донецької області. Там противник за підтримки авіації здійснив три безуспішні атаки на позиції наших захисників. Під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинилися такі населені пункти, як Георгіївка, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка та Костянтинівка. Про це йдеться у щоденному регулярному звіті Генштабу Збройних сил України. На сусідньому Авдіївському векторі нашим захисниками відбито двадцять атак ворога в районах східніше Новобахмутівки, Степового та Авдіївки, та ще дванадцять атак в районах Первомайського і Невельському, так само на Донеччині.
Як повідомляє командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський, загалом у операційній зоні ОСУВ «Таврія» ворог завдав шістнадцять авіаударів, провів сорок бойових зіткнень та здійснив дев'ятсот шість артобстрілів. Є інформація про все більшу кількість відмов окупантів брати участь у штурмових діях, зокрема в підрозділах першого армійського корпусу. Слід відзначити, що в полон почали здаватися цілі групи російських військовослужбовців, каже він. Ну, власне, така тенденція все сильніше посилюється, тому пропоную відслідковувати динаміку разом. Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок і обов'язково будете знати про все першими. Тепер же до гарячої ділянки півдня. Російські десантники зазнають суттєвих втрат біля Кринок на лівобережжі Херсонщини. Там продовжує зазнавати втрат нещодавно сформований триста тридцять сьомий повітряно-десантний полк, сто четверта дивізія повітряно-десантних військ зе ес ер еф. Про це йдеться в новому звіті Американського інституту вивчення війни. Далі пропоную пряму мову аналітиків. Матір одного з російських військовослужбовців записала відеозвернення, в якому повідомила, що нещодавно під час боїв поблизу Кринок була знищена вся перша рота триста тридцять сьомого полку. Жінка додала, що військовослужбовці, які діють на цьому напрямку, не мають ефективного керівництва на рівні командирів середньої ланки, їм бракує артилерійської підтримки, і вони проводять двадцять днів поспіль в окопах без води та інших засобів забезпечення. Вона завершила своє звернення проханням до російського командування не використовувати підрозділи полку, як, цитую, гарматне м'ясо. Очевидно, про таке не розкажуть із російських зомбоящиків, тому ви залишайтеся з нами. Тут лише офіційні заяви та правдиві факти. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваше бачення ситуації. Ставте, будь ласка, свої вподобайки нашим роликам. Працюємо спеціально для вас і будемо продовжувати це робити ще з більшою наснагою. А свіжу порцію новин побачите вже незабаром. Залишайтеся з каналом Сейчас і продовжуйте перегляд. Христос ся рождає, Росія палає. Вогонь зіпсував передноворічний настрій мешканцям Санкт-Петербурга. Над Білгородщиною літають дрони, а у Краснодарському краї димиться на летовище. Невже росіяни попрощаються ще з одним літаком? З'ясуємо просто зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і за роботу. У російському місті Санкт-Петербург горить будівля магазину будматеріалів та товарів для дому «Леруа Мерлен». Як сповістили у прес-службі Головному управління ем ен ес двадцять п'ятого грудня, повідомлення про спалах у торговій будівлі, розташованій в будинку тридцять один, корпус два на проспекті Будьонного, надійшло о дев'ятій нуль п'ять.
За інформацією розпабліків, причиною горіння стало займання гірлянди у відділі товарів для саду. За іншими джерелами, вогонь охопив відділ з новорічною продукцією, ялинками та іграшками. Пожежі присвоєно підвищений рівень складності, весь персонал вже евакуювали.
Внимание! Пожарная тревога! Всем покинуть здание, пользуясь световыми указателями «Выход» и планами эвакуации. Внимание! Пожарная тревога! Всем покинуть здание, пользуясь световыми указателями.
Усередині все у густому диму, пожежники ходять по даху. Навколо приблизно двадцяти машин, швидка допомога, розповідають очевидці. За півтори години після оголошення пожежної небезпеки ватра локалізована, відкрите горіння ліквідовано. Площа займання становила п'ятдесят квадратних метрів. Пожежники ліквідували відкрите займання та приступили до протоки та розбору конструкції. До ліквідації загалом залучалися від ем ен ес шість одиниць техніки та двадцять вісім осіб особового складу. Відомості про постраждалих не надходили. Вже о дванадцятій п'ятдесят п'ять в ем ен ес, знову ж таки, повідомили, що повністю ліквідували цю пожежу. Наколядували собі хіба що на дрони жителі Білгородської області. Губернатор регіону В'ячеслав Гладков заявив про обстріл Шебекинського округу. У немилість снарядам потрапила околиця хутора Мар'їно. Від вогню мінометів нібито поранені двоє чоловіків. У них мінно-вибухові травми і уламкові поранення. Травмованих оперативно було доставлено до міської лікарні номер два міста Білгорода. Лікарі надають їм усю необхідну медичну допомогу, а стан постраждалих оцінюється як середнього ступеня важкості, додає Чинуша. У обстрілі він традиційно звинуватив Збройні сили України. Ну а тим часом, за даними російського порталу «Астра», у тій же Білгородській області дрон таки атакував трьох людей. І всі вони військові Росармії. Якщо вірити телеграм-каналу, трійцю було госпіталізовано напередодні із різними пораненнями до лікарні в Борисівському районі. Ну а, власне, ці поранення вони отримали внаслідок атаки Б П Л А за два кілометри від села Наумовка. Але найбільше свято пішло не за сценарієм у російському Ейську, це Краснодарський край. Місцеві пишуть, що почули сильний гуркіт, який нагадав падіння літака, після чого над аеродромом з'явився дим. Було чути сильний гуркіт і, схоже, щось впало. І що це було? Тільки не кажіть, що літак знову на надзвук перейшов, та ще й з димом. П'ять хвилин тому аж зі столів усе попадало. Про це от йдеться в одному із дописів пабліка «Подслушано в Ейське», де оприлюднили відповідне відео. Мовляв, такого ще не було.
Такого еще не было.
На ймовірне місце падіння літального судна приїхали швидкі. Попередньо мається на увазі Су тридцять п'ять. Але ця інформація потребує перевірки та уточнення. Губернатор краю Веніамін Кондратьєв жодним чином на подію досі не відреагував. До слова, хочу нагадати, що протягом двадцять третього — двадцять четвертого грудня сили протиповітряної оборони України збили чотири російські літаки Су тридцять чотири і на додачу ще один Су тридцять. Це абсолютний рекорд від травня цього року. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи буде все ж таки у агресора ще один мінус у Ейську. А щоб не пропустити цієї новини, підпишіться на канал Сейчас та натисніть на дзвіночок. Не забувайте також ставити нам вподобайки.